Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас дві головні теми для розмови: перехід Забарного в ПСЖ і матч Ліги націй між Португалією та Німеччиною, в якому я побачив майбутнього найкращого півзахисника в історії футболу, нову молоду зірку, за яку заплатять величезні гроші вже цього літа, та як Кріштіану Роналду закриває рот усім хейтерам і досі вирішує дуже важкі та важливі матчі для своєї національної команди. Це той футбол, який ми любимо та хочемо бачити. В мене зараз глибока ніч, але на вас чекає заряд дуже позитивних емоцій, тому без зайвих слів пропоную розпочинати.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо.
Почнемо ми сьогодні, мабуть, із матчу Португалія-Німеччина, який, я нагадаю, проходив у Мюнхені. Як же класно грали німці в першому таймі, а португальці в другому. Це були два зовсім різні тайми, в яких обидві команди показали як свої сильні, так і слабкі сторони. Німці провели дуже гарні перші 45 хвилин. Було декілька атак у збірної Португалії, проте в цілому нічого сильно небезпечного. Натомість німці могли та повинні були забивати, що вони і зробили, проте не в першому таймі, а прямо на початку другого. Німці забили свій гол, бо португальці по відчуттях ще навіть не зрозуміли, що перерва вже закінчилася, та просто проспали все, що тільки можна було проспати. Вірц забив свій гол і показав, що, можливо, він закриє питання з центральним нападником у Ліверпулі наступного сезону. Взагалі ж, перші 15 хвилин другого тайму Португалія ще не могла прийти в себе, проте потім тренер почав робити заміни, та після 58-ї хвилини гра кардинально змінилася.
Ніхрена собі.
А знаєте чому? Тому що на полі з'явилися два головні гравці – Вітінья та Консейсау. Я навіть описати не можу те, що вони зробили в цій грі. Це просто треба було бачити, та я би залюбки вставив ці фрагменти собі до відео. Однак тоді ви його навряд чи коли-небудь побачите через авторські права. Тому просто повірте мені на слово, те, як біжить Консейсау, друзі, це просто ракета. Жоден гравець на полі за ним просто не встигав. Ні німці, ні португальці добігати за ним у штрафну зону. Він просто на іншому рівні по швидкості, та ще, що мені дуже подобається, він не боїться йти в обіграш. Це талант, талант, якого мають купити цього літа в топ-клуб за дуже та дуже великі гроші. А Вітінья, слухайте, я вам чесно скажу, цей хлопець нагадує мені суміш Хаві, Ін'єсти та Модріча. Якщо він продовжить грати на цьому ж рівні, він не тільки майбутня легенда футболу, але також і володар золотого м'яча. Бо людина неймовірно відчуває м'яч, нереально круто грає в пас, його дріблінг – це щось на рівні праймового Ін'єсти. Хтось може не погодитися та сказати, що я занадто сильно перехвалюю Вітінью, але, друзі, я кажу те, що бачу.
Ця людина змінила повністю гру команди після свого виходу на поле. Не забувайте також, який сезон провів Вітінья за ПСЖ. Друзі, це космос. Якщо б у Франс Футбол були очі та мозок, то головний претендент на золотий м'яч зараз би був саме Вітінья або Ашраф Хакімі, але ніяк не Усман Дембеле. Проте це вже зовсім інша історія. Ще з приводу цієї гри хочу сказати, що я дуже радий за Кріштіану Роналду. Ви можете бути його фанатом, можете його хейтити, але знаєте, він лідер, справжній воїн і ватажок, до якого тягнуться всі. І цю футбольну навичку неможливо здобути. Вона або в тебе є, або її немає в твоєму характері. Та в Кріштіану вона, як і багато всього іншого, просто на найвищому рівні. Він лідер, і це не зміниться, і коли йому буде 60 років. Підсумовуючи цю гру, хочу привітати вболівальників збірної Португалії з виходом у фінал Ліги націй. А людям, які підтримували збірну Німеччини, сказати, щоб вони не засмучувалися. В цієї команди є потенціал. Хоча я би, звичайно, змінив Нагельсмана на Клопа, бо, на мою думку, це би дуже сильно бустануло цю команду перед чемпіонатом світу. До речі, я вже сьогодні згадував ПСЖ, і в принципі це, мабуть, нормально, якщо звертати увагу на те, що ця команда переможці Ліги Чемпіонів і зараз дуже сильно на хайпі. Однак конкретно зараз ми поговоримо трохи більше, ніж про хайп. Ми поговоримо про футбольні новини, а саме про перехід Іллі Забарного в паризьку команду. Фабріс Гокінс і Фабріціо Романо повідомляють, що ПСЖ зробив пропозицію щодо Забарного та близький до завершення угоди. Луїш Кампуш прилітав до Борнмута на переговори, а сам захисник вже дав згоду на перехід. Я дуже хочу побачити Забарного в топ-клубі, але боюсь, що ПСЖ – це поганий варіант для збірної України. Подумайте самі. Ілля дуже сильно підняв рівень своєї гри через те, що грав проти найкращих гравців світу в АПЛ. Він грав за Борнмут і захищався проти Ліверпуля, Ман-Сіті, Челсі та інших. А з ПСЖ в нього не буде проти кого грати, бо у Франції просто немає конкурентів паризькій команді.
А для Бендера, як завжди, місця немає. Прекрасно. Піду і зроблю свій власний апарат із рулеткою і випивоном. Та ну його той апарат, рулетку. Пішло воно все. А, до біса.
Тому я бачу в цьому переході мінуси для нашої команди України. Проте для самого Забарного перехід у такий клуб, як ПСЖ, Це, звичайно, величезний крок вперед, на який він безсумнівно заслуговує. Людина вже давно довела, що спроможна грати в будь-якій команді світу. Проте, звичайно, хотілося б, щоб ця команда була десь в червоному Ліверпулі або в синьому Манчестері. Проте, що вже маємо, те маємо. А на сьогодні в нас все. Напишіть в коментарях ваші думки з приводу матчу Німеччина-Португалія, якщо ви, звичайно, його дивилися. Також чекаю ваші роздуми з приводу Іллі Забарного та вашу підписку на канал. Я дуже стараюся робити для вас цікавий, інформативний і веселий контент. Варто лише переглянути мій останній ролик про Лігу Чемпіонів. А таких на каналі вже дуже та дуже багато. Ваша вподобайка та підписка справді важливі для мене, бо це надає мені мотивацію рухатися далі та робити для вас усе більше та більше якісного україномовного контенту. Тому сподіваюся, ми ще побачимося саме з тобою в наступних моїх роликах. Усім мирного неба над головою, любіть, дивіться та живіть футболом. І, звичайно, бережіть себе. Скоро побачимось. Я думаю, що перехід Забарного з Борнмута в ПСЖ виглядає приблизно ось так.
Я звідси не поїду.
Сука, я ж, сука,
О, давайте одразу звідси в стріпуху.
Я говорив, що це буде.
Блядь, я ж вчився на лікаря, сука.
Клянусь. А ну скажи так, топ-3 ні, чому ні?
Перше ні, ні.
Друге ні. А чому ні? Третє ні. Поїхали.
О!
Щось мені підказує, якби не один москаль у футболці ПСЖ, то наш Забарний уже був би там. Навіть тут заважають.